Всім привіт, командири! Сьогодні на нас чекає щось справді особливе. Я відкриваю 200 парадоксомодулів у події Ваффентрагер Парадокс. Ми перевіримо, що саме можна вибити з цієї події, які сюрпризи та нагороди заховані всередині. На нас чекає нова техніка, ексклюзивні нагороди та море емоцій. Залишайтеся до кінця, буде гаряче. Не забувайте підписуватися, ставити лайк та пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам випало з модулів, що ви хотіли, що вам не випало і тому подібне. Ну що, поїхали? Поїхали відкривати.
Гончаки, ви потрапили до часової петлі. Часової петлі. Часової петлі. Не бійтеся. З пастки фон Крігера є вихід. Щоб його знайти, ви маєте зламати часовий парадокс грубою силою. Бийтеся з фон Крігером знову і знову, щоб зібрати дані про супротивника. Та майте на увазі, він геть збожеволів, що робить його ще небезпечнішим. Ви це відчуєте, граючи за самого фон Крігера. Заслужіть право керувати його Ваффентрагером і знищте цілу команду гончаків власноруч. Вступіть до загону гончаків або грайте за фон Крігера. Розплутайте часовий парадокс і заробіть найкращі нагороди, доступні Альянсу. Ексклюзивні стилі, тематичні деколі й написи, бони та контейнери з іншими цінностями. Вони містять цілковито нову техніку. Вовкодав. Він поєднує в собі універсальність середнього танка, хорошу броню і надійну гармату, здатну завдавати цілих 780 одиниць з кожного залпу. Сентінель – це рухливий важкий танк з екранованою бронею на башті та швидким магазином на два снаряди. Майже 800 одиниць шкоди за 2,5 секунди. СЗДВ ВЗ-50. Перша ПТСАУ з охолодженням гармати. Крім того, ця гармата добре стабілізована та швидко стріляє. Вона ефективна на будь-якій дистанції.
Також є вже знайомі вам машини. КПЗ-3 ГСТ «Турм», ВЗ-111-6, реактивний ДЗТ-159, об'єкт 590 з поліпшеними характеристиками та СФАК-105 з хірургічно точними залпами. Якщо відкриєте 49 коробок і не отримаєте машину, наступний контейнер гарантовано її міститиме. Ви отримаєте таку техніку, якої у вас іще немає. Також у кожному контейнері можна знайти випадковий приз, особисті резерви, кредити, навчальні матеріали, дні танкового преміум аккаунту або вільний досвід. У наборах за ігрове золото можна знайти ще більше передових технологій, членів екіпажу з родини фон Крігерів, золота й інших цінностей. Шукайте модулі в наборах в ігровому та преміум магазинах або здобувайте їх у боях із Ваффентрагером. Підкоріть собі технології геніального інженера або допоможіть фон Крігеру ламати будь-який опір на шляху до його таємничих цілей.
Крутий відеоролик. <coughs> Так. Я не відкривав ще за жодної коробки. Давайте я вам покажу, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Дивіться, сьогодні зайшов. 200 коробок нам залетіло. Так що, поїхали. Навіть не знаю, 200. Давайте, ну давайте по одній. Давайте, блін, я навіть не знаю, по 5, давайте по 5, чи по одній, чи по 5. Давайте поки по одній відкриємо. Подивимось з анімацією, що у нас. Ну, нормально. До кредитів у мене їх і так 567 піде. Відкрити наступну. Ну, <clears throat> нормально. А боже, день преміуму. Дякую, дякую. Мені преміум не сильно Потрібен. Золото. Підійде. Давайте знімемо анімацію, бо це буде дуже довго. 200 штук все ж таки. Ну, 50 штучок відкриємо по одній, а потім підемо по 5. Преміум. Так, уже 10 відкрили. Преміум. <clears throat> 250 золота. Сюда. О, 5000 вільного. Нормально. Далі. 15 тисяч. Хорош. 5000. О, досвід саме таке. Краще б не давали. Так. 19. 20 коробочок відкрили, ні жодного танку не випало. Напевно, випаде нам з гаранта. О, сфак випав. Він у мене був. 8500. Сюди. Нормально. Поїхали далі. 250. 15. Пойдет. Знову нічого. 5000. Ну, хоча б досвіда нафармлю. Так, 170 у нас залишилось. Давайте, наверное, підемо <clears throat> повернутися і давайте по 5 будемо відкривати, так? Так буде швидше, я думаю. Погнали. Ні про що. Будемо чередувати парочку по 5, давайте ще 5. 500 золота. Ще 5. Ще 5. Взагалі. Давайте до модулів. 22 залиш, давайте далі по одній. Стандарт падає. Ну, хоча б досвід.
Вже до 100 кредитів. Ну, трошки кредитів. О, оце тема. Не хочу давати tank більше. Так. 40 коробочок. Залишилось 10 з гаранта, напевно, випаде. Ах. Ну, дядя. Давай. <laughs> 250. Да, 5 залишилось. До гаранта. Все ж таки з гаранта. Жаль. 500. А, все, гарантовано. Відкриваю. ДЗТ, в мене він є. 10 300. Сюди. Що, поїхали далі? Напевно, знову з гаранта випаде чи ні? Боже, дні преміуму сипе, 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 сипе. Ну, то краще отак от 250. По 250 золота сип і буде чудово. О, вона у мене теж є. Вибачайте, не скажу звідки, але є. 9 сюди. Нормально. Там писало, начебто, що 3D об'єкти повинні бути. <coughs> Щось мені жодного не випало. Що, можливо, я щось путаю? Не хочу. Ну, давай. Ну дай мені ще 15 війнов. Піде.
Так, 100 ми вже відкрили. 100 відкрили. Дивимось по статистиці. 100 відкрили, за 100 нам дали 3 техніки. І не показують які, да? 35 днів, 31 тисяча золота, 6,5 кредитів, нормально, 90 вільного. Піде. Особисті резерви, навчальні брошури. Поїхали далі. Значить, 100 коробочок залишилось. Я думаю, ще два танчики точно ми зафармимо. А можливо, я надіюсь, 3 навіть. Джесетур у мене є. Сюди. 8300. Полетіли. Ех. 250 золота. Оце у мене буде особистих резервів вже мільйон. Ще й так в кожному бою їх юзаю, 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 вони не закінчуються ніяк. Ну, кредити теж, кстати, файно. Мені якраз треба пару десяток було викупити. О, 500 золота. Так що нормально. Кредити також згодяться. Ну, ці навчальні брошури, ну, блін. 80 залишилось. Давай, ну дайте ще. Ну дайте, ну дайте, ну дайте. Ну дайте, ну, будь ласочка. 250 золота. День преміум. Може, я ще на рік вперед наб'ю собі преміума. У мене і так на 2 роки і один місяць було преміума. Буде тепер на 3 роки. Не хоче, напевно, знову з гаранта випаде. О, вільний досвід. Невже? Давайте мені побільше таких вільного досвіду.
250 тисяч якраз мені ні разу не випало. Хочу 250 тисяч вільного, щоб випало. І танчик, звісно. Звісно, танчик. Тільки не кажіть, що знову за гранта. О, 3 дні. 500 золота підійде. Так, давайте. Випаде мені зараз, будь ласка, tank. Хоч який-небудь випаде, будь ласка, щоб я в 50 коробочок вложився. Давай, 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 давай. Ех. Все ж таки, напевно. Ще один ми. Останній залутаємо за гранта і все. Два. День преміум. І танчик. Знову ти. Знову ти. Далі поїхали. Ха-ха-ха. Знову ти. Нормально. Нормально. То есть, ти нормально насипало. Давай. Давайте ще один tank. І все, із мене вистачить. Так. Щось все перестало сипати. Хоча б вільний мені насипай. Що таке? Що ти, маленький? Чого ти прийшов? Ти подружок потеряв? Чи ти теж прийшов подивитися, як я відкриваю коробочки, да? Ну сідай, сідай. 15 вільного. Давайте побільше мені таких. Хорош тобі важко лупиться. Дай. 5 вільного. Блін, ну дайте ще одного танка, будь ласка. Будь ласка.
Ну, да. Все. Я довольний. З мене вистачить. Боже. Далі поїхали, подивимося, що ще нам випаде на останнє. Я вже не надіюсь на танчик. Вже так нормально ми голди нафармили. Я думаю, тисяч 80 десь фарманули. Все буде отлично. Треба буде ще в режим пограти, там же ж, начебто теж коробочки можна забрати. А якраз, можливо, і доб'ю. Може, ще щось якийсь виб'ю танчик. О, 35 вільного! 35 тисяч! Да! Я хочу більше! Я хочу більше! О, в мене ще був, боже, я не надіявся на ще один tank. Господи, дякую, ВГ. Дуже вам дякую. Дякую, господи. Боже, повезло, просто повезло. 10 коробочок залишилось. Ну що, 250 золота. 500 кредитів. Тоже нормально. Боже, ну універсальних брошур у мене буде просто тьма тепер. Просто жесть. 3 дні. Так, 3 коробочки залишилось. 250 золота. Ну що? Давай, не підведи. Давайте останню з анімації. Відкриваємо. Щось дайте, щось дайте. Щось нічого не дайте. Все. Немає в наявності модулів. Все. Повернуся до модулів. Дивимось статистику. Дивимося. 8 техніки я вивів. Ну, майже 80 тисяч, я майже вгадав. 14 лямів, 160 тисяч вільного, 98 брошур. І особисті резерви 20 до кредитів, 73 до бойового і 67. Блін, лучше би до кредитів мені більше дали. <clears throat> Ну і 2 місяці прему. Ну, а техніку, на жаль, не показує.
Ну, все, ми нафармили. Нафарманули хорошенько. Дивимось. Ой, сюди, дивимось. 85, 18 мільйонів. О, та ти що, все. Можна гуляти. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, що вам випало. Всього вам найкращого. До зустрічі.